Міжнародний з'їзд профспілок підприємств С Н Д вперше відбувся у Нікополі. Він проходить на базі компанії «Інтерпайп Ніко Тьюб» з третього по сьоме вересня. Учасники делегації ознайомились з роботою заводу та нововведеннями, які відбуваються на Нікотюбі. Це технічне переозброєння, зміна санітарно-побутових умов працівників, покращення системи харчування, створення навчальних центрів.
Мы сегодня, собственно, вот, вступили в новый этап развития завода. Новый этап, он включает в себя колоссальную программу технического перевооружения, значит, и решение различных вопросов, не связанных с техническим перевооружением.
«Нікотюб» протягом найближчих років планує реалізувати ряд великих проєктів, які переведуть завод на новий сучасний етап розвитку. Окрім цього, підприємство є соціально орієнтованим. Завод активно співпрацює з міською владою.
В прошлом году, благодаря и вместе с ними, мы поставили пятьдесят детских площадок по городу. Это не только будет говориться за детские площадки, но я говорю как пример, потому что дети — это наше будущее, они должны развиваться. В этом году мы поставили задачу вместе с Интерпайпом Никотюбом сто площадок. Мы вместе проводим Дни города, мы вместе проводим Дни металлурга. Вот. И именно компания Интерпайп Никотюб действительно принимает самое активное участие.
У ході пленарного засідання Міжнародного з'їзду профспілок представники металургійної галузі з України, Росії та Білорусі обмінялися досвідом.